Вітаю, друзі! Сьогодні вам трішки розкажу, де пропадаю. Natka Zubatka чуть не залишилася без своїх зубиків. Оцих двох передніх. Мені вже давно треба було робити реставрацію їх, але я все відкладувала на потім, аж поки не почав один із них шататися. Значить, що по цінам? Пішла я до свого лікаря, до якого багато років хожу. Він подивився і каже: вам треба вже ставити коронки, рекомендую цирконієві, 4500 одна коронка, плюс робота лікаря, плюс поточні якісь розходи. Я кажу, не знаю, мені треба подумати, бо я з цим ніколи не сталкувалась, не знаю, що це таке. Прийшла, відкриваю TikTok, давай дивитися, отзиви людей, отзиви врачів. Подумала, подумала і поняла, що я їх не хочу. І діло тут не в ціні, а діло в тому, що під коронкою свій зубік портиться швидко. І потім отаке наріває, потім це все треба знімати, чистить, наново надівати, багато клопоту. В общем, я зробила собі реставрацію полімерами, ну воно нічим не відрізняється від своїх. 3 години я просиділа з розкритою пащею у лікаря. Результатом дуже довольна і коштував мені кожен зубик 1000 гривень. Перед цим ще я робила пломбування. Пломбочка у нас коштує 750 гривень. Ну, це може й дорого, звісно, ну, я думаю, в Києві, в інших Харкові набагато дорожче. Можливо, ви так трошки знаєте, так напишіть, у кого в місті, скільки коштує пломбочка. В общем, отакі діла. Лікуємо зуби. Віримо в майбутнє <laughs> і лікуємо зуби. Всім гарного дня!